Друзі, всім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В мене сьогодні новий влог, і я вас запрошую трішечки відпочити, переключитися і прогулятися зі мною разом по магазинах, прогулятися по Кракові, подивитися, як починають прикрашати Краків до свят, до Нового року і до Різдва. Зайдемо, можливо, з вами в парфюмерні магазини, послухаємо, понюхаємо нові духи. І також мені дуже необхідно купити дві таких супер-супер потрібних речей для дому і для моєї роботи. І з цього я, напевно, і почну, і поїду саме в цей магазин. І сама головна штука, яку мені дуже потрібно купити, це нові перукарські ножниці, бо мої старі вже вийшли з ладу, їм уже більше трьох років, ще з часів мого навчання, і вони вже добре не стрижуть, вони вже тупуваті на кінчиках, вони зажовують волосину, неприємні відчуття в клієнта, і це відбивається, звичайно, на якості стрижки, тому це дуже-дуже необхідно. До речі, хочу вам показати, які книжки я зараз почала читати. Я дуже давно хотіла почати щось українською мовою читати, і не було що. Діти мені принесли дві абсолютно різні по характеру і по тематиці книжки. Це Гаррі Поттер. Дуже люблю ті книжки. Колись Гаррі Поттер, який вийшов українською мовою, я читала своїм дітям, бо всі книжки в нас були перед сном або перед денним сном. І мені дуже подобалось стиль написання, стиль перекладу. Дуже гарна така цікава тут українська мова. І я вирішила, що мені потрібно збільшувати свій словниковий запас, і я вирішила читати цю книжку вголос. Тобто я читаю кожну главу вголос, хоча трошки голос мій змучується, але тим не менше мій мозок сприймає прочитані вголос слова як уже знайомі, ліпше їх запам'ятовує, ну так і працює, в принципі, наша пам'ять. Так, наступна книжка – це «Ганнібал», це зовсім вже друга книга, абсолютно серйозна, страшна, це такий трилер, можливо, ви дивилися. Я дивилася цей фільм і, звичайно, мені хочеться почитати і книжку. Тим більше мені сказали, що вона досить-досить навіть цікава. Також я зараз вишиваю дуже так посилено свою осінню жіночку, дівчину з собачкою. Заходить мені просто на ура, як бальзам на душу. В тяжкі моменти, от коли дуже погано на душі, я просто сідаю і маслаю, дівчата, хрестики, і я погружаюся, <laughs> переношуся в свій паралельний світ. Тобто мені стає настільки легше, розгружаються мої мозги. От такий сучасний метод медитації. Хто не вишиває, не в'яже ще, дівчата, попробуйте, спробуйте, можливо, і вам це буде допомагати. Ті дівчата, що вишивають, вони знають весь, весь кайф, розуміють весь кайф від того процесу. Ну що ж, якщо вам цікаво провести цей день зі мною, то приєднуйтесь і поїхали. До речі, дівчата, хочу поділитися з вами своєю радістю. Я нарешті тут в Польщі, в Кракові, знайшла майстра, який просто суперово мене постриг.
І дай Боже здоров'я тому майстру, щоб я на постійній основі ходила до неї на стрижки. Вона повністю мене задовільнила, тобто вона зробила ту форму, до якої я привикла, ту стрижку, яку я привикла носити в Україні, ті пропорції, ну, все супер, просто я дуже задоволена, вона дуже професійно віднеслася, вона вилизала волосинка в волосинку мою стрижку, вона укладається елементарно, просто подула-подула в різні боки феном і готова моя укладка, так сказати. Велика гора впала з моїх плеч, бо це було для мене величезною проблемою знайти тут хорошого майстра. Ви пам'ятаєте, що я колись літом сама навіть стриглася, бо я не довіряю походам в якісь салони, просто такі, знаєте, рандомно вибрані, або в польські салони я ні в якому разі не піду стригтися, бо тут все ж таки не хотілося б ображати поляків, але не той рівень, до якого ми привикли в Україні. Але так сталося, що українців зараз тут тепер багато, і я нарешті буду пострижена дуже добре кожного місяця. Ще хочу показати вам аромат, який я сьогодні ношу і вчора носила. До речі, знімала нещодавно відео про аромати Дена Хотоса, і цей аромат для мене був фаворитом. Це Феромонія, мега крутий парфюм в таких традиціях парфюмерних, як я люблю. Тобто це кокос, який я просто обожнюю, якесь кокосове молоко, така вершковість, пудровість. Тут мигдаль. І тут я чую корицю трошечки і красиве дерево. Для мене тут кокос на молекулярній основі. Тобто кокос і молекула Ізоє Супер. Не знаю чому, але вона мені просто тут в нос б'є, в ніс б'є. Я чую її тут дуже яскраво. Дуже красива, така витончена, ніжна, нюдова, я би сказала, композиція, яка звучить так, як і молекули. То пахне, то не пахне, то є, то нема. І мені це дуже подобається. Наношу як на шкіру, так і на одяг, так як рекомендував автор цього аромату, наносити аромат і на одяг, і на шкіру, для того, щоб була більша проекція, шлейф і більш стійкіше тримався аромат. Можливо, більш правильно себе розкривав. Я так і роблю, і мені результат дуже подобається. Вся моя домашня одежа, моя піжамка, да, в якій я ходжу, вона пропахлася тим ароматом. І це дійсно аромат ніжний, тонкий, ненав'язливий, інтимний жіночого тіла, жіночої шкіри. Дівчата, у мене тут така новина, я тут сижу, малююся, подзвонила мені моя подружка Валя з Німеччини.
І каже, що мене чекає подарунок в магазині нішевої парфюмерії в Кракові, в самому центрі. Мене чекає пакетик з відливантами, вірніше пробниками ароматів «Зоологіст». Я була просто в шоці. Валя вирішила зробити мені подарунок і купляла собі пробники, і купила і для мене. Я була просто в шоці. Дівчата, це настільки приємно, це такий приємний сюрприз, така несподіванка. Я зараз просто на всіх крилах, на всіх парах лечу в той магазин, взяти ті пробники, той класний подаруночок, пробувати ті аромати і, можливо, там ще щось попробую, бо Таня каже, що там мега крута ніша представлена. Я, звичайно, в нішевих ароматах той ще спец. Я практично по нішевих магазинах і не ходила ніколи, хіба що Брокарди колись в Україні, це не нішевий магазин, але там були представлені нішеві бренди. Так само тут у нас в Сефорі є, в Duglas купа нішевих парфюмів. Але так в спеціалізований магазин я ще, напевно, ніколи не ходила. Сьогодні мій перший раз, так що залишайтеся зі мною і ходіть зі мною разом туди. Можливо, мені вдасться щось познімати, хоча я сумніваюся, звичайно. Ось і мій подаруночок. десять класних відливантів ароматів «Зоологіст». Магазин мега крутий. Тільки що там подивилася, попробували, навіть дозволили мені познімати трошечки. Класний затишний магазинчик.
Так, прийшла в Бонарку Сіті, дивлюся, де і що тут уже прикрасили, бо мені вже обіцяли, що тут дуже гарно все поприкрашали. Навіть ялинка стоїть. Бачу, щось далеко, щось там вже світиться. Ага, точно. Щось вже прикрасили таке. А ось і ялинка коло Бонарки. Така стильна, гарна, проста геометрична форма, нічого зайвого. Симпатично, на мій погляд. Да, кругом знижки на Чорну п'ятницю і в Хебе вон там чорні шарики. Так, зайшла в Ашан, треба мені купити такі підставочки під орхідеї, так, кашпо під орхідеї. У мене є дві орхідеї, і вони в мене на моєму вікні, на підвіконнику, щось, мені здається, мерзнуть. Треба обов'язково їм купити кашпо, але щось не можу наразі знайти, де тут, що тут на рахунок квітів. Ялинок всяких купа гарних, прикрас. М-м, вже запахло святом. Вже ж настрій якийсь появився. Да, зайти в магазин трошки, заправитися хорошим настроєм. Ой, такі класні рожеві ігрушечки. М-м, просто красота. Гляньте, яка краса. Супер. п'ять злотих штучка. От в одному кольорі би такому прикрасити би ялинку. У мене ще такої ялинки ніколи не було в розових кольорах. Дуже гарно. Ой, а тут все теж рожеве. М-м-м. Супер. Пір'ячка. Просто зависла на цьому розовому кольорі, не можу відійти. От і синій з коричневим теж дуже гарно.
Класний віночок, такий мінімалістичний. Клас. Місце для натхнення. До речі, ялинки у нас тут немає і, напевно, і не будемо якусь таку ялинку ставити цього року. Щось нема для того настрою, може якусь таку манюпусіньку поставимо, може якимось чином мінімалістично якось прикрасимо, хоч трішечки. Ну так все гарно, так затишно, такі олені здоровенні. А от і традиційний червоний колір, теж дуже гарно, завжди актуально, класично і дуже-дуже класно і затишно. Правда? Ну, як на мене, дівчата, я рахую, що трошечки заскоро це все виставляється. Я розумію, що Різдво двадцять п'ятого числа, але ще тільки кінець листопада. Ще чорні п'ятниці йдуть, а тут уже новорічне, все новорічне прикраси. Ну, різдвяні, звичайно. Класні шарики такі сині. Супер. Теж дуже люблю синій колір. Золотисті, бронзові, скоріше, да, це більше до бронзових. М-м, дуже люблю всякі такі віночки. М, такі простенькі, навіть з ялинки мені подобається. Дуже симпатично. Такі пледики симпатичні. Затишні. Клітиночку. Така музика тут грає вже різдвяна. Гарний відділ. Аж прям настрій якийсь появився. Солдатики. Щелкунчики, скоріше за все. Ага.
Такі класні формочки на печення. Давно хочу спекти таке печення і повішати його на ялинку. Такі янгелики, сніжинки класні і ялиночки. Супер. Такий наборчик коштує вісім двадцять дев'ять. Ну, в принципі, класно. Класна акційна ціна на салатниці Люмінарк. Досить великий і коштує дев'ять злотих. Вообще супер. Але на обратному путі буду йти і, напевно, собі таки візьму, бо я постійно їх б'ю. Певно, штуки три у мене вже таких було, і всі вони вже розбилися. Ще є чорна салатниця, але це не Люмінарк, а якась друга фірма, також велика і вже одинадцять злотих, і це теж хороша ціна. Знайшла якусь підживку для орхідей, сподіваюся, що для, для орхідей, бо тут написано Сторчіков. Що таке сторчики, дівчата? Хто знає, напишіть. І є такі, є такі, який з них мені потрібно вибрати. Є ще всякі ось такі бризкалки для листя. Але я щось таке таким не користуюсь, мені треба зараз їх просто підживлювати коріння. Для орхідеї знайшла тільки один вид такий кашпо. Ну, в принципі, мені підходить. Мої орхідейки трошки в менших вазоночках, але, можливо, з часом буду їх пересаджувати і буде в самий раз. Біленькі такі, верніше, прозорі, абсолютно без кольору, мені цілком вони підійдуть. Дивилася коврик в ванну, але щось мені ті кольори взагалі мене не радують. Хочеться щось такого більш, може, жовтенького, ніжно-ніжно-кремово-бежевого або світло-сірого. Ну, ні. Всякі такі подарункові набори тут в Ашані, дуже багато ларів польської різної парфюмерії. Пані Валєвська набори, рожева, біла і синя. Я сьогодні, до речі, слухала цей, ці аромати, щось я не дуже в захваті, хіба що оцей самий-самий такий класичний, альдегідний, але він для мене дуже-дуже сильно старомодний. Ну і оцей Gold, до речі, по-моєму, це Gold, та, та, Gold.
Він також специфічний, але він бодай виразний, на мій погляд. Ну, ціна дуже класна. Якщо зважати на те, що там був тільки парфюм двадцять п'ять злотих, то двадцять сім злотих за дезодорант і парфюм – це цілком гарна ціна для подарунка. І аромат такий досить непоганий. До речі, спробувала оцей аромат Her Choice, Choice, який похожий у нас на My Way від Armani, і він дійсно похожий. Я от навіть задумалася, може собі взяти побалуватись. А тут знову адвент-календарі, купа всяких. Це вже такі косметичні більше. Я вже навіть подивилася, що там з того боку написано і намальовано досить багато різних продуктів. Я просто не знаю, що це за така фірма і компанія. Це Сенс. Поняття не маю. Це також Сенс і це також Сенс. Це таке досить важке. Ну, щось там таке величеньке поставили всередину, можливо, повнорозмірне, і ціна у них у всіх шістдесят злотих. Ну, цікаво. Може, колись собі таку радість зроблю і куплю собі такий календар в якісь мирні, добрі часи. Так люблю ці панетони італійські, такі паски італійські. Але тут вони дорожчі. В Лідлі вони були по двадцять злотих. Треба буде купити. Які хочеш. Колись ми перед Паскою шукали і взагалі не було їх. А зараз що завгодно. Просто ще не накал страстей, ще не самі свята. Адвентовий календар Kinder. І взагалі я цього року стільки календарів різних адвентових побачила, а я в Україні щось ніколи на них не звертала уваги. До речі, знов ті панетони, всякі смаколики, пряники. До речі, де тут марципани? Дуже люблю марципани. Цього року вже, правда, один з'їла. Оце, напевно, воно. Ні, це пряники. Ну, зараз будемо шукати. Знайшла я марципани. Такий тут вибір різноманітний. Люблю марципани, люблю мигдаль. Треба буде щось собі зараз хоч невеличке, невеличке, але купити. Може, таку штучку собі куплю. Це та, що не їсть солодкі, дівчата. Ну що ж, привіт, святковий Duglas. Красотіща.
М-м-м. Подаруночки всякі. М-м, йдемо нюхати. Ви таке бачили? Вау, мені такий треба трьохлітровий бутель Коко Мадмуазель. Вау, як я її люблю. Красотка, ідеальна. Нюхаємо. Поїхали, поїхали. Так, давно хотіла послухати оцю Трусарді. Чула якісь відгуки про саме ці полосаті флакончики гарні. Ну, треба буде послухати, можливо, і мені сподобається. Так, що у нас тут є з новинок? Поки що нічого не бачу. Ну, це ми вже знаємо. Робот від Пако Рабана. Хотіла би новий аромат від Versace понюхати, зараз ми його пошукаємо. Так, оцей хочу понюхати. Musk Noir Rose. Так мені і не вдалося його там того разу в Сефорі послухати. Зараз будемо насолоджуватися. З'явилася в Duglas Аріанда Гранде, та, що у нас на Бакару похожа. Зараз послухаю її. І взагалі сьогодні тут якось по-особливому атмосферно. Завжди шукаю Наему, і Наему ніколи чомусь ніде не продають. Дуже шкода, хочу її ще раз послухати, бо планую, можливо, колись в гарні часи я собі її і придбаю. Так, Шалімар також новинок у нас немає. Жаль. О, цього разу мені пощастило, попробую Шанель номер дев'ятнадцять в парфюмерній і в туалетній воді. Я ніколи серйозно ще її нормально не слухала. Acqua di Parma все ж таки крута марка. Мені сподобалось дуже багато ароматів. Сподобалась оця шкіра, і оця колонія, і магнолія така класна. Апельсинова, лимонна, кисленько, і сандал, і м, Роза Нобіля і Піонія Нобіля. Ну, коротше, тут все класне. Я би кожен аромат носила з цих парфумів. Оцей дуже відомий флакон Білі Іліш. Білі Еліш, не знаю, як правильно. Ну, флакон виглядає дійсно класно. І пахне він досить приємно, не дивлячись на те, що, в принципі, нічого особливого, такий вершковий, якийсь такий кремово, кремово-тортовий аромат, але він досить жіночий, на мій погляд. До речі, цей аромат я ще теж не пробувала, Shepherd Love. Зараз його буду слухати. А ось і ця новинка від Versace Dylan Purple. Ну, він такий також білоквітково, карамельно, туберозний, але гарний. В принципі, нічого особливого. Дуже похожий на багато яких ароматів, але досить приємний аромат. Подарункові набори Zadig and Voltaire. Так, що тут у нас? Guerlain, La Vie Belle, Carolina Herrera, Clarins. Тут уже більш косметика пішла. Цілий бренд Аріани Гранде. Тут, до речі, оцей Cloud є в версії Intense. Я його тільки що на себе нанесла і буду розслуховувати. Як тільки спробувала, ну як тільки спробувала, розпилила і понюхала його з пульверизатора, то похоже він на бакару. Ну, а там будемо бачити. Взагалі такі ароматики досить непогані, такі свіжі, квіткові, такі попсові аромати, але тим не менше досить прикольні. Хоча ціна в них, я вам скажу, не дуже, то сильно дешево. Майже триста, триста злотих і зараз по скидці двісті сорок п'ять злотих. Ну, такое. Так, ну на сьогодні, певно, досить. Іду додому, вже трохи змучилася, але багато чого сьогодні подивилася. Купила все, що я планувала, все, що я хотіла. І зараз хочу ще побачити ту красиву ялинку на вулиці. І вже їду додому. Все, друзі, па-па. Сподіваюся, вам сподобався мій влог. Ось вона, ялиночка. Симпатична. Мені подобається.
І Пепко вже прикрасили до свят. Сьогодні туди, певно, не буду заходити, бо вже часу немає, але вже так мило, симпатично виглядає. Такий різдвяний там асортиментик появився.